Всім доброго дня! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі, Кривбас на місці. Я, Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 16 березня, неділя. Так, я трошки опухша, не звертайте уваги. <laughs> Я завжди опухша. Настрою немає, як обично. Мені там написали, що як сам собі настрій не піднімеш, то настрою не буде. І це правильно. Але є такі люди, які можуть вам підняти настрій, самі того не відає. Наприклад, кілька днів назад я була в торговому центрі, <laughs> дивилася на взуття. Підходить до мене мужчина, чоловік <laughs> приличного виду, і каже: "Женщина", в руках в нього кросовки, кросівки. "Женщина, а це кросівки мужські чи женські?" Ну, я дивлюся, там і тим, і тим підходить. Я йому так і сказала, що це унісекс. <laughs> Як він підскочив: "Ні-ні-ні, ні-ні-ні, я цим не займаюся. <laughs> Мені на роботу". Наче я йому там предложила, хто зна що в магазині, да? Кажу: "Мужчина, унісекс це такий термін, де одежа, взуття, парфуми підходять як жінкам, так і чоловікам". І я бачу, поки я йому об'ясняю, я бачу, що він вже себе накрутив, вже подумав там, хто зна що. <laughs> Ні-ні-ні-ні-ні. Як поклав ті кросовки, як урвав, <laughs> наче я за ним гнатися буду. Таке чорті що. Мене ще в цю минуту розібрав сміх. На мене таке находить, <laughs> що на мене може напасти сміх в самих как бы непредвиденных ситуаціях. Ну що, на мене вже почали звертати там в магазині увагу, що я стою, как бы сміюся, хорошо, що в мене окуляри. <laughs> Я наділа, сльози течуть, прийшлось <laughs> вийти з магазина. Цей чоловік підняв мені настрій на 3 дня. Я надіюся, що він прийшов додому, загуглив це слово і буде в курсі діла. Ну, я думаю, що я вам також трошки настрій підняла. Так, я буду сьогодні в центрі, в районі парка, і планую зайти погулять і, може, там познімаю. А ось побачила, гляньте, бензину не треба. Економія бензину. Та так цокає.
Хай Бог милує. Щось така вода, як чорна, грязна. Може, цвіте. Вон качки плавають. Вам видно качки? Так, я в парк Гагаріна. Зараз тут пройдусь, погуляю трошки. Гляньте, яка трава зелена вже. Вітер помінявся, трошки похолодало. Космонавт. Мені ця сова взагалі подобається. Гляньте, яка вона гарна. Гарна, гарна. Пасмурно на дощ. Інопланетяни. Гляньте, як уже тюльпани повилазили. Скоро буде сезон тюльпанів. А вон дівчата тік-ток записують. Сюди пройдусь. Розмальовую. Птички вже так співають голосно. Ну, ще, звісно, побуде холодно, але вже пахне весною.
Не знаю, що робити. З утра я на дієті, а на вечір як карта ляже. Ви знаєте, вечором, як почнеш той тік-ток дивитися, там усі їдять. Там усі їдять поголовно. Так що з утра дієта, а вечором <laughs> як получиться. Майже 3. Там питали за оці часи. Це смарт часи Samsung. Дуже-дуже зручні. Вони підключені до айфона через Bluetooth. Що вони там кричать? Так що всі дзвонки, сообщення, все приходить, смс-ки, все приходить мені на оці часи. У мене тут і карта підтягнута, так що я можу ними і розраховуватися в магазині. В общем, дуже зручні. Вони вже у мене давним-давно. Как би один мінус, що їх треба заряджати, і ти другий раз как би забуваєшся. Ну, в мене вони починають тоді пищать, верещать, що <laughs> напоминають, що треба заряджати. Що то за собаки? Вони не нападуть? <clears throat> Ну, зарядки хватає на 3 дні десь, на троє суток. Примерно, плюс-мінус. Так, іду далі. Гляньте, листочки, майже листочки. Так, пройду по цій алейки. <clears throat> Тут, коли ці дерева будуть зелені, тут дуже-дуже гарно. Так, що то похолодало не на шутку. Так, ідемте ще на качок глянемо. Там ларьок работає, можна купити води.
А ти да, кидав листочка і кидав там.
Ну пішли з місточка покидаємо.
Кормлять качок, а ці, це чайки чи що? Гляньте, що вони витворяють. Кричать. Ой, які качки красиві, гляньте. Ой. Ну, качки, видать, не дуже голодні. Такі жирненькі. Це гля, які нахалюги. Ці птички такі нахальні. Це вони кричать, наверно, кидай, кидай, ще кидай, кидайте, кидайте. Та ще наганяють. Ну, то ви гляньте, ще клюють, уток клюють. Страшне. Короче, я додивилася, що оці птички, ці чайки, прям пригають зверху на качку, как би проганяють. Ой, а ці ось двоє плавають, как би, і не напрягаються. Гляньте, прям. Ой. Так, ти мене не турнеш, бо я над самою водою стою.
Так, буду йти далі. Тут і голубів куча. Гляньте на цього собаку. А, це може їхня. Там голуби, гляньте, як сидять. Дуже жирненькі такі. Там ще в камишах куча тих качок сидить. Можна зловити та зажарити. Ну, а що? Такі замочки тут теж тут вішають. А ось гляньте. Це лебеді дохлий. Боже. А писали в інтернеті, що лебеді погибли. Не знаю, чого це. А чого його не приберуть? Капець. Ви знаєте, я замерзла. Вирядилася, как бы, налегке. Думала, тепло буде. У нас ці дні вообще до 20 градусів жари. А вообще-то може ще сніг піти, може ще зав'южить. Але я вже как би лижі навострила на ботанічний сад, на тюльпани. Так що залишайтесь зі мною. Так, треба до цієї парочки підійти ще. Так, накрапає дощ. У нас все можна. В інтернеті написано і куча відео люди познімали, і адміністрація також, що з 7 березня включили вже ілюмінацію тут. Все в огнях перший раз за 3 роки. І театр, і все тут горить лампочками. <coughs> Треба буде якось вечором приїхати подивитися.
Похолодало, даже тут всі, тут торговля була, как бы, дачники торгували, тут нікого немає. Може, вже пізно, зараз на вечір ще.
Так, ну що, буду їхати додому. Дякую всім за увагу, за коментарі. Бажаю вам здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.